Ви можете взяти ці коробочки безкоштовно, просто залишаєте кімлік чи паспорт. І, ну, коли погуляли, щоб тваринки вам не заважали другим людям, повернули назад і вам віддадуть кімлік. Дуже класно. Недавно взнала, вирішила поділитися, у кадрі є університет АКЕФ. І чим хороший цей університет? Якщо ви не знаєте турецьку мову, то один рік ви можете там її вивчати. Тобто ви закінчите за рік А1, А2, Б1, Б2. Звичайно, це не дешево, це коштує 2000 доларів. І ви мені скажете: "Юля, а можна просто в Томер піти та і набагато дешевше вивчити". Так, але коли ви навчаєтесь у цьому університеті, вам дають візу студента, і вам не потрібно робити отурму чи ще якусь. Тобто більшість людей, країнам, яких не дають візу в Туреччині, вони йдуть в цей університет. Також можна просто вчити турецьку мову за один рік, а можна півроку провчити, а потім